Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас аплікація. А що ми будемо робити, ви зараз дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллісі скрізь ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Здогадалися, що це таке? Так, вірно, це ялинка. Добре, послухайте вірш, який розповідають, як діти прикрашали ялинку. Нині Олечка і Роман, і Андрійко, і Богдан, Валя, Ігор та Іринка, і Микола і Маринка, Толик, Шурочка і Рита – гарні та слухняні діти. Цілий ранок без спочинку прикрашають всі ялинку. Вішають на неї кульки, срібні сяючі бурульки, і ліхтарики чудові, і сніжинки кольорові. Так прикрасили красиво, не ялинка, справжнє диво. Ось такий вірш, як діти прикрашали ялинку. А зараз ми з вами зробимо аплікацію ялинку і прикрасимо її. Приготувалися? Ну тоді починаємо. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, зелений кольоровий папір і коричневий. Я вже заздалегідь вирізала ось такий коричневий прямокутник і ось такий зелений, таку зелену фігуру, яка називається трикутник. Правильно, це в нас буде ялинка. Нам потрібно ось так її наклеїти. У мене є клей, фломастер, для того також потрібно вушні палички і кольорова фарба. Спочатку наклеюємо стовбур. Намащуємо клеєм коричневий прямокутник. Так. І ось так от приклеюємо його. Далі намащуємо клеєм трикутнику. Трикутник наш – це наша ялинка. По бокам так змащуємо знизу і посередині. Так. І ту сторону, яку ми намастили, ми її приклеїмо ось так от на наш аркуш і на стовбур оцей коричневий. Так, ялинка у нас вже готова. Я добре приклеїла, зараз перевіряю. Ось тут от не дуже. Потрібно змастити ще.
Так, добре. Закриваю свій клей. Тепер ялинка у нас готова, нам потрібно зробити гірлянду для неї. Для цього я беру маркер, можна фломастер, і ось такі лінії проводжу по всій ялинці, щоб вона в нас виглядала святково. Так, ось так. І тут. Так. Лінію я провела. Тепер мені потрібно намалювати ліхтарики. У мене є фарба червона, синя і жовта. І також вушні паличками. Будемо малювати паличками вушними. Я беру червоне спочатку, ви можете любу іншу, яка вам більше подобається на початку. І ось так вушними паличками малюємо такі ліхтарики. Так, і сюди. І всі гірлянди так розмальовуємо. Скоро ж Новий рік, свято, яке дуже чекають усі, і дорослі, і діти його люблять. І ялинка також прикрашена гарно, святково. Ось так. Так, це в мене червоні будуть ліхтарики, я малюю. Так, знизу сюди. Як вона буде святково виглядати. Ви вдома також вже хтось поставив ялинку, хтось ще ні. Але всі поставлять і велику ялинку, і маленьку. Так, це в мене червона фарба. Далі я беру чисту вушну паличку, і тепер в мене синя буде, сині ліхтарики будуть. Так. Ось так. Я думаю, що дуже гарна ялинка буде виглядати. Ліхтарики будуть ніби світитися. Так. Це в мене синій колір ліхтариків. Так. Ви можете взяти інші кольори, але щоб їх було видно на нашій зеленій ялинці. Так, і тепер в мене залишився жовтий. Жовтих ліхтариків ще немає. Я намащу, беру чисту паличку і жовті ліхтарики А, як уже гарно виглядає ялинка. Яка вона святкова стає. Свій наряд святковий одягла. Самий найкращий. Так, жовті ліхтарики горять. Вже видно, що вона святкова така, да? Подивіться, яка гарнюня. Так, і тут вся гірля, всі гірлянди, всі ниточки гірлянди, вони в ліхтариках. Також ви будете вдома прикрашати. Я думаю, у всіх є гірлянди. Але пам'ятайте, що без дорослих включати електричне щось не можна. Тільки з дорослими. Так, а чогось не вистачає. Ммм, зірочки на самій верхівці. Ось вона така велика лампочка. І вона сяє також ось так. От я намалюю ось такі. Ось так. О, так, гарна в нас ялинка. Але під ялинку на Новий рік завжди кладуть подарунки. Так от я купила в магазині в Аврорі ось такі наліпки. І зараз я візьму і приклею ці наліпки під ялинку. Ніби це подарунок, подарунків багато там стоїть. Отак ось клоун з коробочкою такою, святковий мішечок тут є. Так, і як же без цукерок? І цукерки в мене є. Ось вона, цукерочка лежить. Так, а тут коробка з подарунками. Ось така. Так, що ще прикольно? А ось в мене ще є подаруночок, ще один такий. Як багато різних подарунків. Так, а десь тут я ще бачила велику таку цукерку. Ось вона. Так. І хтось дуже любить паровозики. Ось так от. О, подивіться, скільки подарунків під ялинку. Вам також принесуть під ялинку подаруночки, коли прийде Новий рік. Наша робота закінчилася. Я дякую вам. Буду чекати ваших робіт, які ви намалюєте і зробите. До побачення!